Друзі, моя рація включена. З нею все класно, вона заряджена, в неї є батарейки, вона працює повністю, як має бути. Знаєте, що тут немає просто? Я просто збавив звук. Все. Тут все є, все є, потенціал є, абсолютно все є. Просто немає звуку. І неважливо, скільки ти будеш разів говорити з цієї сторони. Якщо тут виключений звук, ти і я, ми нічого не почуємо. Ти можеш навіть говорити, тебе будуть чути там, але ти нічого не почуєш. Друзі, якщо в твоєму і в моєму житті виключений звук для Ісуса, ти нічого не почуєш в своєму житті. Якщо ти не готовий і я не готовий слухати те, що Ісус буде говорити у твоє і в моє життя. Неважливо, який у тебе потенціал, неважливо, наскільки в тебе хватає заряду, неважливо, з якої ти сім'ї, хто ти є. Але якщо ти не чуєш Ісуса, твій потенціал марний. Він дорівнює нулю. Тому що я і ти, ми не чуємо Ісуса. Я і ти, ми не хочемо навіть деколи його чути.